Черкаські активісти пікетували адміністративний суд. Мітингувати прийшли із півсотні представників Координаційної ради сил Майдану. Вони хочуть відтягнути розгляд справи щодо поновлення на посаді люстрованого прокурора Черкащини Віктора Миколенка. Бо ж переконані, ухвалювати такі рішення повинні судді, які також пройшли люстрацію. А очищення судової системи в області ще не було. До мітингарів вийшов головуючий у справі екс-прокурора Сергій Гарань. Він пообіцяв не розглядати справу до завершення процедури люстрації шістнадцятого січня.
Як може людина, яка по даним певним, ну, цьому часу сама ще нічого не перевірили по ній, а вона далі буде рішати, як далі робити. І ми, і ми будемо потім це все міняти знову, будемо щось доказувати, а нам будуть казати, що це закон вирішив, це суддя вирішив. Так от ми прийшли судді сказати, хай вони пройдуть люстрацію, а потім далі вирішують.
Неспокійно також і в Каневі. Тамтешні активісти напередодні теж вимагали люстрації суддів, насамперед тих, які карали майданівців. Висловили свої претензії і до однієї з місцевих газет, бо в ній, кажуть мітингувальники, систематично очорнювали активістів Майдану. Усі свої вимоги пікетувальники у письмовій формі виклали та віддали голові тамтешнього суду. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила черкаська журналістка Тетяна Воронцова.